Нітроамофоску можна сипати на сніг під яблуню?
Ні, її краще, я там покажу по весні, е, як її вносити. Є така приспособа в мене, і її треба зразу внести, буквально десь, щоб вона зразу поступила в глибину, до самого коріння. Якщо ви так її розтрусите, це не озима пшеничка там чи щось таке, де корінь знаходиться в поверхневій зоні. А тут корінь знаходиться глибше. Якщо вносить азот, фосфор і калій, то його треба вносити на определенну глибину, десь до двадцяти сантиметрів, щоб він зразу туди попадав на цю глибину. В общем, на таке велике дерево я десь двісті п'ятдесят грам нітроамофоски даю. Разово. Це все медленно розложуватиметься там усередині. І корні оці всі будуть йти сюди, основні. А потім всередині літа йтиме отуди десь двісті літрів води і сто літрів йтиме, вже інша буде там трава настоюватися, курячий помет. Це не просто для краси.